Сьогодні розповімо вам про пилосос Miele S G D F три Complete C три сто двадцять п'ять Edition. Це модель випущена спеціально до стодвадцятип'ятиріччя бренду в стильному кольорі Лотос. У нього енергоефективний мотор, який забезпечує високу потужність всмоктування при економному споживанні електроенергії. Керування максимально зручне, змінювати потужність можна педалями на корпусі, без необхідності нахилятися. Універсальна насадка підходить і для твердих підлог, і для килимових покриттів. Також у комплекті є три додаткові аксесуари для меблів, щілин та інших завдань прибирання. Телескопічну трубу «Комфорт» легко налаштувати під зріст користувача. Це зручно, якщо пилососом користуються кілька людей. Ще одна важлива перевага – радіус дії до дванадцяти метрів. Це дозволяє прибирати великі приміщення без постійного перемикання розетки. Загалом Complete C три сто двадцять п'ять Edition – це класичний пилосос Miele. Потужний, зручний і надійний. Якщо у вас є запитання, залишайте їх у коментарях. Miele – все краще і краще.